Намет Trimm Himlite. Дуже легкий намет, який важить всього кілограм 650 грам. І він ще й, крім того, займає мало місця і дуже легко ставиться. Це його внутрішня частина, сіточка, яку можна використовувати як москітну сітку і ставити всередині в приміщеннях, що ми і робили. Він має тільки одну дугу з цікавою конструкцією, і за рахунок цього він справді дуже швидко і дуже легко ставиться. Розрахований на двох людей, комфортно можна спати вдвох, а також під тентом ще влізає два рюкзаки. Зовнішня частина з міцного водонепроникного матеріалу, яка справді витримує будь-який найсильніший дощ. Цей намет багато вже був, багато ще витримав. І цього разу ми спали в ньому 3 тижні в Папуа. А зараз ми знаходимося на Раджа Ампат. Дуже гарно.